Привіт, друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо просту вечерю без м'яса з трьох продуктів. Приготування. Нарізаємо цибулю кубиками. Нарізаємо моркву дольками. У мене дрібненька і виходять такі кружочки. Беремо пательню, ставимо на плиту, нагріваємо і наливаємо олію без запаха, щоб розійшлася по пательні. Додаємо цибулю, тушимо 5 хвилин. Не забуваємо помішувати на маленькому огні. Додаємо моркву, тушимо 6-7 хвилин. Ріжу картоплю на четверо. Додаю томатний сік 1 стакан. І до цього всього додала картоплю. І це все тушимо, не забуваємо помішувати. Додала 1 стакан води. Картоплю тушимо 30-40 хвилин до готовності картоплі. Спішила, бо в нас світло виключать. Додаю спеції за смаком: сіль, перець, перець мелений, червоний перець для смаку, часник сушений. Все гарно перемішую. Лавровий листочок, кріп сушений. Додаю стакан води. Накриваю кришкою, щоб тушилося. Перемішую. Все гарно перемішую. Картопля по цьому рецепту виходить дуже смачна. Рекомендую, спробуйте приготувати. Вечеря готова.
Сьогодні смачна, ситна вечеря. Дуже смачна. Рекомендую, спробуйте приготувати. Ще більше цікавих рецептів дивіться за посиланням під відео. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!